Чи стикаєтеся ви з проблемою сухих губ, які тріскаються? Я багато бачу і дівчат, і хлопців, жінок, чоловіків, у яких бувають такі проблеми з сухістю губ. А що я хочу порадити? Для себе я винайшла, мабуть, декілька років тому назад дуже класний метод, як цього позбутися. До того, я не знаю, майже десять років в мене були постійно сухі губи. І влітку, і взимку, і ніякі особливі м- бальзами для губ, які можна купити в звичайному магазині, мені не допомагали. Я постійно їх мазюкала, ми постійно. Так, зараз я теж постійно мазюкаю, але що допоможе вирішити цю проблему от просто зразу, ну майже зразу, залежить від запущеності ситуації. Просто, коли ви приймаєте душ, або ванну, або вмиваєтеся, чистите зуби, під час контакту з теплою водою ваша шкіра розпарюється і губи стають м'які, такі е, ніжні. І в цей час ви собі робите дуже простий скраб, просто супер простіший. Коли мокрі вологі губи, ви отак от пальчиком їх шуршите, отак от дин-дин-дин, терете. І оці е, чешуйки потріскані, оці м, шматки вже відмерлої шкіри, які не вийшли, ще не вийшли, ніде не випали саме, вони стираються, вони уходять під час цієї, але важливо, дуже сильно важливо розпарити. І у вас залишаються отакі е, рівні гладенькі губи. Але якщо ситуація прям запущена, вони будуть такі дуже ніжні, ніжна шкіра, вона все-таки буде дещо, ми її травмували цим скрабом, дуже простим. І тому, звичайно, що треба користуватися бальзамом. Звичайні сухі бальзами в стіку, знаєте, що я вже давно викинула. Вони мені не підходять, тобто вони якийсь час підходять, а потім ніби ти від них залежний, вони ще більше сушать губи. Є в мене така класна штука Carmex, так щоб було видно, не знаю, з якого боку. І, ну, це дивовижно, але це єдина, єдина річ, яка не дуже сушить мої губи. Ну, тобто, нормально, вона реально допомагає. Е, мені за рекламу не заплатили, ну, мабуть, ви здогадаєтеся.
Вот. І губи клас, дуже гладенькі, вона така липка текстура. Але, що можу сказати, для дуже чутливих людей вона зразу може бути не сподобатися, бо Carmex, він е, з м'ятою і чи з чимось там, чи може якимось евкаліптом, і він трохи підпікає, ну тобто дуже свіжість, але це перший раз. Я коли постійно мажу, то мені все добре. Я до цього звикла і все прекрасно. Нема нічого такого, що ніби дуже капець як пече. От супер. І якщо чесно кажучи, я навіть свій скраб уже дуже рідко роблю, але коли у вас запущена ситуація, воно просто супер допоможе. І таким бальзамчиком захистили свої губи, прибрали поранення, так скажімо.